Ё-моё, что ж ты
Вчора зорали город, а тут трошечки кусочок у нас такий десять сотих. А тут пасуться наші телята. Бичок відпочиває, лежить, а телички дивляться, виглядають мене. Хочуть вже йти додому. Добрий вечір. Як ви тут паслися? Все в порядку. Чому мовчим? Ця наїлася як бочонок. Добрий вечір. Стоїть як ведмідь. Телят за допомогою карабінчиків так щепляю один до одного. По два штучки. І, бо вожу переважно сам їх. Інколи там хтось допомагає, так, так то саме, щоб дуже за ними не бігати, то по два штучки. І веду додому. Ось приблизно так вони йдуть додому. Ну, трохи треба керувати їми там, підвертати їх інколи, а інколи нормально йдуть.
Приходять, п'ють воду. Каструля завжди налита для них. Ми зараз трохи покладемо їм сінця. Бо що там вже тої травички майже не лишилося. Так, ходять більше прогулятися. Щоб вдома не стоять, бо за зиму набридне, да? Що, хочеш щось розказати нам чи що? Нічого не будеш розповідати? Сьогодні мовчить. Да? Поодв'язував. Стоять, чекають, поки впущу на місце. Так, пішли, сразу займають місця. Хто як стоїть. Бачите, всі по своїх місцях, їм там трохи насипано щось якісь чи шкворки з картоплі, щось таке. І все, позаймали свої місця. Зараз прив'язую, кладу їм сінце і йду до свиней. О, що таке? Бик вирішив погратися в паровозики. Давай. Загнав хто зна куди. Вставай на місце. Подлец. Їдять сінце, бачите.
Накинулися одразу. Ті малеча також хрумають, і ці. Ну все, не буду заважати, хай стоять, відпочивають. Пішов годувати свиней. Так, випускаю свою свинобанду погулять. Ух, нічого собі. Давай, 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 пішли. І поперли. Що тут? У них треба перевірити воду. Як працює пайлушечка, треба перевірити, бо бува забивається трохи. Хоча в мене тут і кришка, все одно. Ось. І треба погодувати цього кабанчика, який у нас там живе закритий, бо у нього нема бункерної годівниці. У цих у банди бункерна годівниця, бо ну, тому їм не треба кожен раз досипати корм. А цьому треба два рази на день сипати. Все, такі справи. Зараз перевірю все і піду додому. двадцять друге листопада. Вчора був дуже страшний вітер, дощ. Так дуже холодно було. Вчора виводив тільки старших телят, і сьогодні вивів знову, ну, теличка це наша. І бичечок наш пасеться. Ось, менше вже стоять вдома. Вже їдять сіно. Ну, поки травички трохи є. Сьогодні якось тепленько. Затишно так. Поки нема вітру, не знаю. Може ще буде. Тепло, нормально, хай попасуться трохи. Кіт зі мною пішов. Матрос. А ну скажи що-небудь. Ото й таке. Свині мої вийшли на прогулянку. Поки я тут набираю їм воду, вони гуляють. На вулиці морозець, трохи все підмерзло. Грязюка ця.
Так, трохи ближче дійдемо до них. Це найбільший кабанчик бігає. Бачите, вони тут риють мені, роблять, що попало. Ану, пішли на місце. Давайте, бігом. Бігом. Заходьте, бігом. Бігом на місце. Заходьте. Що там? Закрилися чи що? Бігом. Так, все. Всі зайшли. Зачиняємо. Насипав їм поїсти, хай їдять. Ну, звичайно, саме більше, саме перше біля кормушки. Треба його вже прибирати. Але все якось руки не доходять. Такі справи. Пішов далі годувати телят. двадцять четверте листопада. Отак виглядає моя пшеничка. Це край, де обсівалося, трохи гуще, там трохи щось видно. Там далі також щось є, але, але ось так воно виглядає. Чорна земля, можна сказати. Якось так. Рядочки видно, проглядаються. Але ж, але ж. Більше схоже на чорну землю, ніж на зелену пшеницю. Нічого, подивимося, що буде до весни. Що буде весною. Бо може бути таке, що навесні воно нормально себе покаже. Дивіться, яка краса навкруги. Які тучки гарні. А десь там далеко, десь за горизонтом, орки стріляють по нас, суки. Вибачте, задовбали.
Вивожу навоз у телят. Ось телята мої стоять. Ось така куча назбиралася. Та майже за півроку трохи. Трохи, мабуть, менше. Не вивозив взагалі звідси. Я буду бачити, там ніхто не живе. Якби таке приміщення. Частина приміщення не використовується за призначенням. Ось ось так стоять телята. І тут складав, складав і наскладав, думаю, вже все, хватить. На вулиці трохи підмерзло. Думаю, треба вивозити. Якось так. Да? Телята. Телята в шоці. Що це за тачка така тут приїхала? Бачите, мала одна аж залізла в корита. <laughs> Стоїть, дивиться. Що це воно таке там? Все, буду працювати.